З понеділка сьомого серпня відновлюється тролейбусне сполучення з мікрорайоном ЗАЗ. Виконком міської ради погодив зміни тимчасових маршрутів міського електротранспорту.
Відкривається четвертий маршрут, е, який буде з'єднувати автозавод К С К, а також продовжуються маршрути третій, дев'ятий, десятий до мікрорайону ЗАД від обласної лікарні.
За інформацією управління транспорту, тролейбуси за маршрутом чотири Т рухатимуться від автозаводу по проспекту Миру, вулицею Івана Мазепи до мікрорайону К С К, а саме до зупинки вулиця Ціолковського, що знаходиться на вулиці Івана Мазепи перед розворотним колом на Хімволокні. Нагадаємо, під час бойових дій пошкоджень зазнала близько половини тролейбусної мережі міста. Чернігівське тролейбусне управління поступово відновлює зруйноване. Нині закінчили роботи від обласної лікарні до автозаводу. Далі розпочнуть відновлення від діагностичного центру до Сіверянки, кінцева зупинка «Лижна база». А після Бобровиці планують перейти до відновлення тролейбусного сполучення на Подусівку. Нагадуємо, що глянути маршрути громадського автомобільного та електротранспорту можна на дозорі. А от розклад руху тролейбусів на сайті Чернігівського тролейбусного управління за адресою че те у крапка укр.